Так, всім привіт! Мене звати Надія. Рада вітати вас на своєму каналі «Те, що люблю». Так, сорочку я поки що відклала, борщівську. Ну, я казала, що я хочу її починати другу уставку і хочу, відповідно, знімати, можливо, по швах трішки. Так, я трошки поправляю камеру. Поки що відклала, знайшла, ну не то, що знайшла, я знала, що оця від Dimensions картинка в мене не завершена. Я її вийняла, думаю, трошки перекину увагу на інше. Так, ну що, я її вишивала вже, от в серпні я її почала. Ну як в серпні? Я її починала, якщо я не помиляюся, це ще був 22-й рік. 22-й рік я її вишивала якось перед, ну, чи це була осінь, чи це була зима, я вже не пригадую. Потім я її закинула. Закинула чого, бо я чистила телефон і, відповідно, стерлося мені в програмі все, скільки я відшила хрестиків, витерлося мені, і я її відклала, і потім так не поверталася. Не поверталася, цілий 23-й рік я її не брала, вона в мене не вишивалася. Ну, думаю, треба все ж таки її завершити, то чого ж буде валятися. Так, ну, цей куточок, як бачите, він вже повністю вишитий. Тут і бекстіч зроблений, і що там, колоски такі, напевно, чи що там, травинки під снігом, так. Це я вишивала ще в 22-му році. Так само дві собачки були вишиті ще тоді. І з цього року, 24-го, я просто в собі в програмі відмітила те, що вже було вишите, так? І почала вишивати оцю червону машинку. Ну, вона ще не була вишита. То я за кілька днів, там буквально по якійсь годині, півтора більше не вишивала, то 6 днів я вишивала, там по годині, може годину 20, десь так. Ото я вишила тої машинки. Ну, зараз в мене на телефоні, на програмі показує, що відшито 56%. Оце такий, це цього тижня, ну не цього тижня, це від 1 серпня я отаке вишиваю. Я ж кажу, сорочку борщівську поки що відклала, а взяла трошки машинку вишивати. Так, ну я обов'язково повернусь до сорочки, як би не було, це все одно її треба вишити, бо це сорочка я для себе хочу. Я розумію, що те, що на замовлення, воно якось і швидше вишивається, бо я знаю, що треба вишити, що, ну, закінчити, завершити, віддати людям щось більше для себе, то ще так розтягую задоволення. <laughs> Може, не задоволення, може відкладаю, бо ще маю час. Ну, то таке. Так. Так що це По Dimensions зараз от вишиваю 56%, то я ж кажу, я так по чуть-чуть трошки ще свою роботу роблю по бухгалтерії, те, що мені треба, і відповідно і потрошки вишиваю. Так. Вчора варення ще закручувала, ще огірки закручувала, вже, певно, останній раз, бо вже все посохли, огірки вже не буде. А варення слив робила, у мене такі білі, білі жовті сливи. Ну, таке смачне варення вийшло, таке враження, що тут як ніби абрикосове. Ну, абрикосове воно жовтіше, таке більш оранжеве, тут таке світле жовте, але досить-досить смачне. Так, це що стосується Dimensions. Ну і що я ще зробила? Вже вчора взяла і почала скатертину. Зараз я її чуть-чуть потягну, щоб вам було видно. О, оце такий один кусочок. Один кутик, скажімо так, почала. Почала один кутик, скатертину, це готова скатертина, як бачите, з такими виділеними ніби вставками під вишивку. Так, і я почала один кутик. Скатертину я виграла, брала участь, по-моєму, в конкурсі, ну не в конкурсі, це було, це я вишивала рушник, якщо я не помиляюся, Гараса. І там був приз, грошовий приз, і можна було замовити собі на ту суму щось замовити, якийсь товар, скажімо так, в магазині. То я от замовила собі оцю скатертину, і оцей один кутик я тільки почала. Почала один кутик, ну, так як я подивилася, то в довжину має бути 6 отаких ніби частинок, ну, таких, ну як, отут ніби такі квадрати є, бачите, що вони більші такі, 6 таких квадратів, а в ширину 4 квадрати. Так, то отака от, то я вчора вишивала і от сьогодні, то так само десь, може по годині, може трошки більше, як по годині часу я оце вишивала. Ну, так здається, ніби це зовсім мало вишито, але тут трохи є хрестиків. Я щось навіть не дивилася, правда, скільки тут, ну, але тут тільки поки що чорний колір. Бо хотілося мені щось такої скатертини, як я казала, на всі випадки життя, щоб вона підходила і до великодніх свят, і до різдвяних свят. Ну, і так можна могла просто лежати на столі, застелений бути стіл, мається на увазі не то, що лежати, застелений стіл. То мені навіть і Люба, моя коліжанка, порадила, то я так щось подумала, що саме краще це брати геометрію, ну, тобто різнокольорові нитки, бо вона тоді підійде для всього. Ну, Скатертина може бути в будь-який момент тоді. Ну, не то, що в будь-який момент, на всі свята вона підійде. Так, то таке от коротеньке відео по за тих кілька днів, бо я ж кажу, почала скатертину і от вишиваю той Dimensions, сорочка поки що лежить відкладена. Бо ж кажу, ще роблю закрутки, ще на городі дещо таке роблю. Ну, та як завжди. Добре, поки що всім па-па, до зустрічі, вам пройде швиденько, кілька миттєвостей, а мені буде вже завтра, напевно, чи післязавтра, коли там буду знімати наступне відео. Так, повертаюся до вас. Сьогодні у нас вже 9 серпня, зараз що, 14:37. Так, вчора я завершила ту ромб, дзвінку, у нас часом так кажуть, так, одну частину, ну і сьогодні вже почала отут другу. Бачите, оце я за сьогодні вишила стільки. Сьогодні вишивала більше як годину. Так, що хотіла сказати, що отут в цій дзвінці одній чи ромбовій, чи як ви там, ну, ми колись казали дзвінка, коли, не то, що колись, так нас щось сказали, бабця так казала, і мама казала дзвінка. Цій дзвінці 1344 хрестики чорним кольором. Так, то отак вона займає, то я її вишивала, що то вчора? В середу я почала, середа, четвер, п'ятниця. Сьогодні, певно, я вже не пам'ятаю, що тут сьогодні. Сьогодні, певно, щось трошки закінчила. А, так, я закінчила сьогодні її кусочок і почала оцю. Сьогодні довше вишивала. Чому довше вишивала? Бо вчора ввечері Маркіян назбирав яблук, тих, що нападало, то я їх вчора ще всі помила, порізала, покришила, як в нас кажуть. Покришила і залила окропом. Вони цілу ніч так були, стояли, і сьогодні зранку я вже їх поставила, зварила сік, закрила 6 банок 3-літрових. Хто каже садочок, хто каже живчик, то отак, ну, отак, бачите, так видно. То поки він кипятився, той сік, то я сиділа, вишивала потрошки. Отак, бачите, тут видно, що це якраз вставки йдуть ніби така, як панама, що на ній вишивається. Я вже казала, що в довжину є таких 6 ніби частинок. Не знаю, що тут я між ними маю давати. Я ще собі подумаю, чи це я буду щось вишивати, чи може буду робити якусь мережку. Щось мені навіть таке знайшло на думку, чи, можливо, якісь робити декоративні шви. Ну, я ще подумаю. Я ще поки що взяла, вишиваю ті дзвінки, щоб я собі бачила, Як воно буде далі виглядати, тут вже буду прикидати. Так, тут ще має бути вишневий, по-моєму, колір, чи червоний, оранжевий, жовтий, зелений. Ну, такі українські, виключно такі кольори, хоча можна щось поміняти, але, в принципі, такі кольори вони підійдуть до всього. Бо якщо брати, наприклад, тільки синій, ну, наприклад, ну, не тільки синій, а синій там з якимось, то він більше ніби тягне до зимового. Хоча, якщо синій яскравий, то може бути і на літній. Щось мені більше мені чогось пасує, не пасує, подобається. Чи чогось більше такі кольори: зелений, червоний, чи вишневий, жовтий, оранжевий, щось таке. Ну, я буду бачити. <clears throat> Так, поки що вишила, цю вишила так повністю, в цій от серединки не зашиваю, бо тут є ніби два хрестики чорним, тоді один такий, а тут поки що не зашиваю. Чому не зашиваю? Тому що думаю, що може буду міняти якісь кольори, будуть різного кольору. Ну, щось мені, я ж кажу, мені щось таке на думку приходить, але я буду бачити, як воно мені далі піде. Поки що вишиваю те чорним, що вишиваю, а там далі буде видно. Ну, таке коротеньке відео за сьогодні. На цьому поки що буде все. Далі зустрінемося завтра. Всім па. Так, знову повертаюся до вас. Сьогодні у нас вже 10 серпня, вже по 6 ввечері, вже по 18:07. Так, сьогодні я що? Скатертини я не вишивала, так як було от вчорашній кусочок, так більше я вчора і вже, певно, більше... А що ж я вчора вишивала? Та все, я вже, певно, більше вчора і не вишивала. Щось я не пригадую. Може, я ще тої машинки трошки вишивала. Ну, не можу я вже згадати, що я вчора... Ні, я вчора ще щось машинки трошки вишивала. Ну, так, дивіться, червона машинка, наскільки вона вже в мене просунулася, як бачите, вже є от на кузові, напевно, є отой борт такий вже вишитий коричневими ниточками. Ну і вже отам ще ззаду, то ще не зрозуміло, що то ще мають бути одне цуценя чи два цуценята, я вже щось навіть не можу згадати. Отут саме жовтенькі. Ну і то вже видно, що це вже ялиночка. Чи одна, чи дві. Певно, одна велика така. Тобто машина везе додому на різдвяні свята ялиночку. Ну, не машина везе, а людина <laughs> везе на машині в кузові, везе Везе ялиночку. Так, всі будуть святкувати. Отаким чином воно стільки вже почала сьогодні більше зеленими нитками вишивати. Сьогодні вишивала цю картину, а не вишивала вже скатертини. Ну, ж кажу, тут не беру трошки то, трошки то, хоча хочеться вишивати і те, і те. Я собі вже так собі думала, що буду вишивати одну годину, буду вишивати те, одну годину буду вишивати те. Але як сідаєш вишивати, як вже набереш азарту, то вже не хочеш залишати. Звичайно, вже хочеться вишивати далі і далі, і хочеться, щоб далі вже видно було якийсь результат твоєї роботи. То, що там кусочок вишив і навіть не видно. Ну, як бачите, машинка вже потрішки просувається. Так, 67% на зараз вже є, то вже лишилося менше. Там ще має бути, отут вище, ще має бути хатинка. І що, і ще паркан, ну там вже паркан буде йти півхрестом, ну і ще отой фон весь півхрестом, ще він не завершений. Ще в того собачки там ще он коло ніжки має бути, ще щось пару хрестиків, ну і відповідно ще бекстіч, або не бекстіч, а шов позад голку, як нас закликають зараз всі говорити, шов позад голкою, так що потрошки-потрошки і просунуся. Що сьогодні 10, то вже на сьогодні це буде, напевно, кінцеве відео, і вже тоді, зараз тих три відео, по-моєму, є. Я їх візьму, змонтую в одне і вже тоді випущу відео. Воно не буде дуже таке довге, там буквально буде якихось 13 чи 14 хвилин повністю. Бо щось цей тиждень так такими наскоками вишивала, а потім знімала бігом, і воно, відповідно, не встигаєш всього охопити, того, що хочеш сказати. Сьогодні ще то прибирала, то прала, то ікру кабачкову закривала, бо вже кабачки є, виросли такі величезні, хоча всього-навсього два кущики, як той казав, кабачків є, але якісь такі величезні виросли. Ти думаєш, що з ними робити, то закрила кабачкову ікру, в зимі з'їдять. Вчора сливове варення, чи ні, то не вчора було, то, певно, передвчора було. А сьогодні була кабачкова ікра. Так, сьогодні кабачкову ікру закривала. А, вчора яблуко крутила. Я думаю, що я ще щось робила, крім цього. Вчора яблучний сік закривала. Ну, не сік, садочок такий, як ми кажемо. Чи садочок, хто каже садочок, хто каже живчик. То я і трошки вишиваю, трошки хатньої роботи роблю, відповідно, і отак потрошки і Трошки всього хочеться зробити. Я би сіла, вишивала цілий день, але ж треба ще щось робити. <coughs> Крім того, ой, перепрошую. Ну все, до зустрічі, всім па-па, всім гарних днів. Добре, що вже світло в нас не вимикають, та й вас, надіюсь, також вже зараз не вимикають, бо вже з світлом краща ситуація трошки. Так що електроенергія є вже, тим краще, вже хоча б собі можна спланувати, щось зробити. І всім мирного неба, всім здоров'я і спокою. Всім па-па, до зустрічі!